Салончик. А салончик просто розкішний насправді. Подивіться, як все тут продумано, ергономічно, дуже круті і зручні ось ці верхні екрани, які Avatr зробив замість проекції. Подивіться на ці неймовірні панелі з підсвіткою. Це дійсно виглядає як справжній люкс-сегмент. Я не знаю, чи всі в курсі, але в Avatr 1.2 немає заднього вікна. Подивіться, бачите, як це все реалізовано. Тобто, по суті, це в нас седан. Тут ще є спортивний спойлер, який піднімається при великих швидкостях і при гальмуванні, звичайно ж, збільшуючи притискання з задньої частини автомобіля. Розкіш, справжня розкіш. Ой, так, посадочка. Та сидіння тут дуже зручні, максимально комфортні підголівники. Звичайно ж, тут, як бачите, стрімінгове дзеркало заднє, стрімінгові дзеркала бокові, і все є англійською мовою. Ось це ексклюзивне кермо від компанії Avatr, бездротова зарядочка, ну максимально запакована машина. І ще ось тут екран для задніх пасажирів присутній. Тому, друзі, хто цікавиться таким автомобілем, будь ласка, запрошуємо. Є в наявності, місто Львів, компанія Електра. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.